Добрий день, дорогі мої шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми сьогодні знову говоримо про іменники. Не набридло вам іще? Мабуть, ні. Ми будемо відкривати на уроках все нові й нові особливості іменників. Сьогодні про незмінювані іменники. Про них ми вже говорили на уроці словотвору. І тоді ми згадували, що є така категорія слів в українській мові, які називаються незмінювані, тобто вони не змінюються. Е, Пригадайте, які це слова? Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, незмінювані іменники. І саме ми сьогодні говоримо про рід незмінюваних іменників. Вчимося визначати рід і поглиблювати лексичний запас новими словами. Для початку пропоную вам саме пригадати те, що ми вивчали на уроках словотвору. Які ж вони існують, ось ці незмінювані іменники? Розподіліть, будь ласка, всі іменники у дві колоночки. В одну колоночку ви запишете змінювані іменники, а в іншу – незмінювані, тобто в одну колонку ті, які змінюються за відмінками, а в іншу, які ні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, незмінювані слова – це поні, туапсе, авто, <clears throat> Ковальчук, прізвище, леді, попурі, <clears throat> пенсне, тріо і трюмо. А ви правильно виписали? Ну, мабуть, вам дивно, так, що Олеся Ковальчук, е, прізвище жіноче незмінюване. Так, сьогодні ми про це дізнаємося більш детально, про незмінювані слова, які слова не змінюються, чому вони не змінюються, який вони мають рід і чи мають вони взагалі відмінок, як їх вживати у реченні і взагалі як ними користуватися і писати. Ось перелік питань, на які ми сьогодні спробуємо дати відповідь. Тож, думаю, ви будете уважні і, думаю, вам сподобається, адже сьогодні я запропонувала вам багато ігор. Отож, про незмінювані іменники. Ви повинні запам'ятати, що в українській мові дуже велика кількість незмінюваних іменників. Зазвичай це загальні та власні назви іншомовного походження, в першу чергу такі як кашне, журі, депо, мароко, кенгуру. Але зверніть увагу на таке слово, як пальто, пальта, пальту, у пальті. Це слово змінюється і вже давно в українській мові.
Також незмінюваними є жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний та «о». Так само жіночі, чоловічі змінюються, наприклад, Лариса Кирилюк, Ірина Коваленко. Так, чий зошит Лариси Кирилюк, але е, Олега Кирилюка. Ось так буде. Ну і абревіатури. Що таке абревіатури? Ви теж уже знаєте це слово і що воно означає з уроків словотвору. Наприклад, ен ве о – науково-виробниче об'єднання. Тобто сама е, розшифровка змінюється, науково-виробниче об'єднання, кого чого немає, науково-виробничого об'єднання. А от абревіатура, е, власне, як вона є, ось ці три слова ен ве о, не змінюється. Так само СОТ, Світова організація торгівлі. Ось така абревіатура, яка складається з трьох літер, тобто це слово саме по собі не змінюється. Не можемо сказати соту, со, сотом і так далі. Тобто ось так, так не може бути, так це буде неправильно. Ось такі в основному незмінювані слова. Пригадали так, що є така категорія іменників. А що ж треба знати про їх рід? Е, справді, дуже важливо, ну, ми звикли за закінченням визначати рід, так, там воно моє, вона моя, він мій. А як же визначити рід іншомовного походження, який не змінюється? Ну, для цього ми повинні знати певні правила. Наприклад, до чоловічого роду належать іменники чоловічого роду, які означають, власне, людину. Так? Тобто, якщо, наприклад, ми говоримо маестро, то це чоловічий рід. До жіночого роду, відповідно, ті слова, які означають назву статі жіночого роду. Наприклад, мадам, зрозуміло, що це жінка або місце жінка, то належить і до жіночого роду. Назви людей, там маестро і так далі, арбітр, належать до кюре, належать до чоловічого роду. До чоловічого роду також належать і назви тварин, тобто ми рід розрізняємо за значенням, такі як поні, шимпанзе, кенгуру, марабу. Це все тварини, а отже, вони будуть мати тільки чоловічий рід. Але, наприклад, назви неістот, тобто назви предметів, належатимуть до середнього роду, от резюме, таксі, бюро. Як же розрізняти рід географічних назв? А тут уже потрібно знати географію, бо їх рід визначається за загальною назвою. Наприклад, Капрі – це острів, острів він мій, значить і Капрі чоловічого роду. Сочі – це місто, отже, місто воно моє, значить і Сочі – це буде іменник середнього роду. Міссісіпі – це річка, вона моя, отже, Міссісіпі – це буде іменник жіночого роду. Ви ж уже вивчаєте географію, тому вивчайте її дуже і дуже уважно, адже вона допоможе вам визначити рід географічної назви незмінюваного іменника. Ну, які ж, наприклад, існують назви осіб чоловічої статі, е, які належать до чоловічого роду? Ну, наприклад, аташе – консультант при дипломатичному представництві. Гуру, мабуть, чули таке слово, це духовний наставник, учитель житейської мудрості в індусів. Денді – вишукано, модно, пишно одягнений чоловік. Ну, запишіть, будь ласка, собі слова такі, які ви почули вперше і їх не знаєте, і бажано записувати їх разом з їхнім значенням. Так ви збагатите свій лексичний запас. А ще є імпресаріо – це організатор концертів. Також є кюре – це католицький парафіяльний священник. Маестро – видатний музикант, композитор, художник. Портьє – швейцар у готелі. Рефері – суддя спортивних змагань. Тореро – учасник бою биків. Шансоньє – французький естрадний співак. Спільне в всіх цих назвах є не тільки те, що ці слова не змінюються, але й те, що вони означають назви осіб чоловічої статі і належать до чоловічого роду. Попрацюємо зі словником. Визначте рід іменників іншомовного походження. Спробуйте скористуватися правилами, але якщо вам не вдасться, то незрозумілі слова з'ясуйте, скориставшись словником. До речі, перейдіть за ку ар-кодом, і ви відразу потрапляєте на посилання, яке приведе вас у тлумачний академічний великий словник української мови. Якщо у пошуку ви напишете слово, то вам відразу подасть словник не тільки лексичне значення слова, але й вкаже рід. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і визначте за словником рід іменників. Ну що, перевіримо? Так, какаду – це назва тварини, і це буде чоловічий рід. Бюро – середній, кенгуру – чоловічий, кіно, меню, рагу, кашне і пенсне – це середній, адже це назви предметів. Шимпанзе, поні, колібрі, динго – це буде чоловічий рід, адже ці слова означають тварин. Таксі – середній рід, марабу, нанду – це буде чоловічий рід, бо це тварини. Журі, амплуа, турне, боа – це буде середній рід, бо це предмети. Гейне – прізвище е, письменника чоловічий, кольорабі – капуста жіночий і депо – це середній рід. Ось так ви повинні були різ-, визначити рід іменників.
А ми працюємо далі. Зверніть увагу, ось вони: какаду, кашне, пенсне, колібрі, боа, нанду. До речі, боа – це ось такий шарф. Е, і називається він, боа називали, це так називається по латині удав. І ось такі шарфи, які схожі на удавів, і називаються удавами боа. Марабу, динго, тобто назви тварин – це чоловічий рід, назви предметів є середнього роду. Ось такі основні правила, які допоможуть вам визначити рід. Ну, все просто, да, здавалось би, чоловічий рід – це назви істот чоловічої статі, жіночий рід – назви істот жіночої статі, середній рід – назви не істот, тобто предметів. До чоловічого роду, запам'ятали, також належать назви тварин. Але є такі поняття, які, ну, поняття і слова, які потрібно рід просто запам'ятати. Ну, наприклад, це-це, це муха, це жіночий рід, назви вітрів, торнадо, сироко, грего належать до чоловічого роду, а от назви мов бенгалі, хінді належать до жіночого роду. Ем, Бенді, шимі, кабукі, кантрі, багі – ось такі слова належать до чоловічого роду. А авеню – вулиця, бере, груша, альма-матер, бері-бері, капітель належать до жіночого роду. Так, записуйте їх собі обов'язково, до якого роду належать ті чи інші слова. Наприклад, та сама авеню – це вулиця, так, по ідеї повинна належати до середнього роду, адже це назва не істоти, але вона належить до жіночого роду. Тобто тут трішечки є слова, які потрібно їх рід запам'ятовувати. Тому запам'ятай, а краще запиши. Бере груша – жіночий рід, боржомі – вода – жіночий рід, кольорабі – капуста – жіночий рід, брокколі – капуста – жіночий рід, салямі – ковбаса – жіночий рід, івасі, гурамі, путасу, фугу – це все риба, і ці слова належатимуть до жіночого роду, барбекю – страва з м'яса належить до чоловічого роду, і сулугуні – це сир, належить до чоловічого роду. Запам'ятайте, будь ласка, ці слова, до якого роду вони належать. Тоді постає логічне питання у вас, так? А як же змінюються незмінні слова? І чи взагалі вони змінюються? І до якої відміни вони належать? Чи можна незмінні слова провідміняти за відмінками? І який це матиме вигляд? А ось такий. Справді, незмінні слова ми можемо змінити за відмінками. Дуже легко. Наприклад, називний. Хто що? Шимпанзе – таксі. Родовий. Кого чого немає? Шимпанзе і таксі. Давальний. Кому чому даю? Шимпанзе – таксі. Знахідний. Кого що бачу? Шимпанзе і таксі. Орудний. Орудую ким чим? Шимпанзе і таксі. І місцевий. На кому на чому? На шимпанзе, на таксі. Кличний відмінок. Шимпанзе, таксі.
Ну, побачили насправді. А як же ми тоді відмінюємо відмінок таких е, слів ми можемо визначити тільки в контексті речення. А тоді ж до якої відміни належать? До першої, до другої, до третьої чи до четвертої, адже ці слова мають рід. А от що, незмінні слова не належать до жодної відміни, бо не мають закінчення, а закінчення не мають, тому що вони незмінні. От і все. А ви ж пам'ятаєте, що для того, щоб визначити відміну іменника, самого роду мало, ми повинні розрізняти їх іще й за закінченнями, а незмінні слова закінчень не мають. Отож не належать до жодної відміни. Бачите, насправді все просто. Отож, вам невеличке таке мовне дослідження. Запишіть речення, замість крапок уведіть слово метро і визначте його відмінок у кожному з речень. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, не забули, що відмінок незмінюваних іменників ми можемо визначити тільки за контекстом речення. А як, який це матиме вигляд? А ось який. Наприклад, як працюватиме метро Києва під час локдауну? Метро, що робитиме, працюватиме, називний відмінок. Біля метро Хрещатик щоранку зупиняється дитячий візок. Зупиняється біля кого чого? Метро – це родовий відмінок. Потяги метро складаються з кількох вагонів. Потяги, які метро, метро – це називний, точніше, це родовий відмінок, потяги кого чого. Метро – це родовий відмінок. І біля входу в метро, біля входу в кого в що, це знахідний відмінок. Тобто ось так саме за контекстом ми визначаємо рід незмінюваних іменників. І пропоную вам вибірковий диктант. Спишіть, розкриваючи дужки та вибираючи з них прикметник, означення до незмінюваного іменника. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, какаду – балакучий, фламінго – рожевокрилий, кабальєро – стрункий, шосе – стрімке, шимпанзе – вертлявий, капучино – смачне, кімоно е, – спортивне, е, ось воно, спортивне, е, Токіо – це місто, тому воно багатолюдне, Борнео – це острів, тому він зелений, Тбілісі – це місто, тому воно сонячне, а Міссурі – це річка, і тому вона повновода. Ось як ми визначили е, слова і разом з ними рід. Ну що, вдалося вам визначити рід незмінюваних іменників і правильно підібрати слова?
Пропоную вам далі працювати творче конструювання. Чим більше ми працюємо зі словами, тим краще ми їх запам'ятовуємо. Подані словосполучення введіть у речення так, щоб вони стояли в непрямих відмінках. Наприклад, галіфе кольору хакі, кашне беж, зазначене в меню суфле, тріо сопрано. І не забувайте, якщо ви раптом не знаєте якогось слова, то у вас є словничок. До речі, посилання на той самий словник, за яким ви переходили, користуючись ку ар-кодом, я вмістила в Google Classroom, тому ви можете за посиланням перейти і там. Свої речення пишіть у коментарях. Що ж таке галіфе? Це штани особливого крою, а кашне – це хустка або шарф, що одягають на шию. Суфле – кулінарна страва. Сопрано – це найвищий жіночий голос. Трішечки вам для збагачення лексичного словника. Провідміняйте такі слова. Ольга Коваленко, Олег Коваленко, Валентина Ковале-, Коваль і Валентин Коваль. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо, як змінюються прізвища чоловічі та жіночі. Ну, ви, мабуть, пам'ятаєте, що чоловіче прізвище змінюється, жіноче прізвище не змінюється. І відмінювання такого, таких прізвищ буде мати такий вигляд. Ольга Коваленко, Олег Коваленко. Родовий вигляд, кого чого немає Ольги Коваленко, Олега Коваленка. Давальний Ользі Коваленко, але Олегу або ж Олегові Коваленку чи Коваленкові, пам'ятаєте про паралельні закінчення. Знахідний, кого що знайшов Ольгу Коваленко, але Олега Коваленка. Орудний Ольгою Коваленко, але Олегом Коваленком. Місцевий на Ользі Коваленко, але на Олегу Коваленку. Ну і тут теж можливе ось таке паралельне прізвище. Ольго Коваленко кличний і Олегу Коваленку. І паралельні закінчення ми маємо у місцевому відмінку. А який же ж вигляд тоді буде мати Валентина Коваль, Валентин Коваль? Родовий, кого чого немає Валентини Коваль, але Валентина Коваля. Давальний Валентині Коваль, але Валентину Ковалю або Ковалеві. Знахідний, кого що бачу Валентину Коваль, але Валентина Коваля. Орудний Валентиною Коваль, але Валентином Ковальом, Ковалем. І місцевий на Валентині Коваль і на Валентинові Ковалю. Ну і кличний Валентино Коваль, Валентине Ковалю. Ось так буде е, змінюватися прізвище чоловіче та жіноче. Жіночі прізвища не змінюються, чоловічі прізвища змінюються.
Ну і як же визначити рід складноскорочених слів або ж абревіатур? Ви повинні запам'ятати те, що незмінювані складноскорочені слова ми повинні розшифрувати для того, щоб визначити їх рід. А рід визначаємо за головним словом. Наприклад, що таке ТЕС? Це жіночий рід, бо це електростанція, теплова електростанція. Наприклад, чоловічий рід. До чоловічого роду ми віднесемо такі абревіатури, як В Н З, Д П У. Чому? Бо В Н З – це вищий навчальний заклад, заклад він мій, а Д П У – державний, наприклад, педагогічний університет, університет він мій. Жіночий рід ЧАЕС. Чому ЧАЕС? Чорнобильська атомна електростанція. Тобто це станція, вона моя, отже, це жіночий рід. С П У. Чому до жіночого роду? Бо спілка, спілка письменників України. Середній рід ІТА – інформаційне телеграфне, інформаційно-телеграфне агентство. Агентство воно моє, тому ІТА до середнього роду. М З С – Міністерство, Міністерство закордонних справ. Ось так розшифровується ця абревіатура. Тобто, зрозуміли, діти, для того, щоб розшифрувати, визначити рід складно скороченого слова, ми повинні розшифрувати абревіатуру. Ну, а для того, щоб розшифрувати абревіатуру, особливо якої ви не знаєте, ви знову ж таки користуєтеся тлумачним словником. Проте і тут можуть бути і винятки. НАТО, ось така дуже популярна сьогодні абревіатура, це середній рід, набуто за зовнішньою подібністю до іменників середнього роду. До речі, це запозичена абревіатура НАТО. Якщо ви добре володієте англійською мовою, то ви прочитаєте розшифровку, яка подана вам на екрані. З англійської це Північно-Атлантична договірна організація. Подібно до цього набувають рід і такі абревіатури, як ЮНЕСКО і Є С. <clears throat> Тобто ось такі абревіатури. Запам'ятали, що ми їх повинні розшифрувати. Чому ми не розшифровуємо НАТО? Тому що це абревіатура, яка склалася з англійської мови. Так само ЮНЕСКО – це теж абревіатура, яка склалася з англійської мови, і вона ж розшифровується тільки англійською мовою. Ну і пропоную вам гру «Найрозумніший». Запишіть іменники відповіді, додавши до кожного означення, і визначте рід іменників. Наприклад, стоянка майстерня для тепловозів та вагонів – це депо, воно моє. Автомобіль для проїзду за плату. Таксі, воно моє, середній рід. Бо це предмети, це не істоти. Столиця Грузії. Тбілісі. Це середній рід, бо це місто. Поїздка за кордон.
Турне, середній рід, бо не істота. Перелік страв у ресторані називається меню, середній рід, бо не істота. Кольорові нитки для вишивання називаються муліне, середній рід, бо не істота. Найменша пташка на землі – колібрі, чоловічий рід, бо це істота, це тварина. Національне японське жіноче і чоловіче вбрання – кімоно, це середній рід, бо це не істота. Столиця Японії – Токіо, місто воно моє, середній рід. Автор роману про Робінзона Крузо Даніель Дефо, і це чоловічий рід, бо це істота чоловік. Пропоную вам творчу роботу у кафе. Доберіть до іменників прикметники. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Так, меню багате. Какао може бути смачне, рагу овочеве, пюре рідке, а олів'є запашне. І всі ці слова не істоти належать до середнього роду. Невеличка вам гра, своєрідний диктант дослідження. Визначте рід іменників, укажіть іменники, що належать до одного з родів. Наприклад, до чоловічого, до жіночого, до середнього і до спільного. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. До чоловічого – це собака, до жіночого – бандероль, до середнього – таксі, метро, а до спільного – плакса, нероба і роззява. А ви правильно визначили рід іменників? Да, собака – це іменник жіночого роду. Але в реченні слово «собака» може набувати ой, ну, не тільки чоловічого, але й жіночого роду. Залежно від того, яка кличка. Е, мою собаку, наприклад, звати Ляля, або мою собаку е, звати Пес, то собака, ой, мою собаку звати Рекс. Якщо собаку звати Рекс, то собака це буде чоловічого роду. Якщо собаку звати Ляля, отже, це вона моя, самка – це жіночий рід. Ну, ось так ми розрізняємо тільки в контексті. А так саме по собі слово собака належить до чоловічого роду. Ну і пропоную поєднати вам слова. Поєднайте цифри з буквами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевірте: один Б, два Ж, три Г, чотири Е, п'ять В, шість А, сім Г, вісім Е і дев'ять Д. І слова, ось ці прикметники соковите, відоме, видовищне, допоможе вам визначити рід поданих іменників. А ви правильно виконали завдання? Якщо ви правильно поєднали ці слова, то я вас вітаю. Ви добре запам'ятали правила. І тут я пропоную вам погратися. Скоро ви розподіліть іменники за родами. Для того, щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на вашому пристрої, скористайтесь ку ар кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте учителю, ну, тобто мені. Ще одна гра. Допишіть до кожного слова закінчення. Для того, щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на вашому пристрої. Скористайтеся ку ар кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте учителю. Мені дуже цікаво буде побачити, яких же ви результатів досягли у цій грі. І ще одна гра, найкмітливіший. Розподіли іменники за родами. Для того, щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на вашому пристрої. Скористайтеся ку ар кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте учителю. І пишіть у коментарях, чи сподобалися вам ось ці ігри. А на сьогодні все. На сторінці сто тринадцять, сто п'ятнадцять ви прочитаєте і вивчите ще раз правила, про які ми сьогодні говорили, і виконаєте вправу триста тринадцяту і триста чотирнадцяту, які допоможуть вам краще закріпити сьогоднішні правила. І не забувайте, що якщо ви не знаєте слова, то ви завжди його можете знайти і перевірити у словнику. Не бійся заглядати у словник, як повчав, ем, Рильський. Це пишний яр, а не сумне провалля. Отож, любіть і вивчайте українську мову, бо мова має значення, і користуйтеся словниками. Успіхів вам, хорошого дня, а я зустрінуся з вами на наступному уроці. До побачення!